Від робіт художника Фернандо Ботеро нікуди не втечеш у його рідному місті Медельїн. До речі, сумно відомому як батьківщина одного з найбільших в світі наркокартелів. Фрески та скульптури найвідомішого колумбійського митця переслідують вас всюди. Навіть головну міську площу перед Антіокійським музеєм названо на його честь – Пласа де Ботеро. Довкола гігантські бронзові скульптури у його стилі, які не сплутаєш з жодним іншим. Фернандо Ботеро народився в цьому місті тисяча дев'ятсот тридцять другого року і згодом став відомим у цілому світі.
Esta ciudad le debe mucho a Botero, no solamente esa donación enorme eh, que son las obras de Botero que hay en el Museo de Antioquia y las esculturas que hay en la, en la plaza, en la Plaza Botero, sino fundamentalmente la idea eh, que esta ciudad, a partir de eso, recuperó, la idea que esta ciudad recuperó de que, de que la ciudad es un centro de cultura.
Це місто багато в чому зобов'язане Ботеро. І не тільки завдяки картинам у музеї і скульптурам на площі, але головно завдяки його ідеї, що це місто має стати культурним центром. двадцять три скульптури Ботеро розташовуються поза Антіокійським музеєм. Всередині ж понад сто його картин. Всі вони – дарунок художника рідному місту. Хоча з п'ятдесят третього року він мешкав у Парижі, проте натхнення для більшості своїх робіт запозичав саме у Медельїні, куди хоч би там що приїжджав принаймні раз на рік. Тематика його творчості – родинне життя, історія Колумбії і люди, завжди люди.
La visita al Museo de Antioquia y en particular a las salas de Fernando Botero, siempre dejan un, un muy buen sabor de boca.
Візит до Антіокійського музею, особливо до зали, присвяченої Фернандо Ботеро, завжди залишає дуже гарне відчуття.
Y esto seguramente se debe eh, en parte a la ironía, pero también al nivel de crítica sutil que puede tener la obra de Fernando Botero, aparte de los valores plásticos.
Частково завдяки іронії, присутній у його творах, а також тонкій критиці, якої вартує його пластика. Мається на увазі колір, композиція, гармонія тощо.
Estamos hablando de color, estamos hablando de composición, estamos hablando de armonía.
За останні три десятиліття Ботеро домігся міжнародного визнання. Його твори колекціонують і виставляють як у великих музеях, так і на виставках приватних колекцій. Одна з його виставок зараз перебуває у Відні. сімдесят картин, написаних за період від кінця п'ятдесятих і до сьогоднішнього дня, дають гарну уяву про його творчий світ. Виставка включає в себе сенсаційний Абу-Грейб-цикл про тортури та інші жахіття іракської в'язниці Абу-Грейб і дає змогу збагнути феномен Ботеро, сьогодні ще більш актуальний, аніж будь-коли досі.